Казан повернувся додому досить пізно. День був доволі напруженим, бо після тижневого особистого контролю над лабораторними процесами випадково модифікованих людей треба було розгрести документацію, що за цей період накопичилась. Казаном його називали лише в легіоні В М Л та генетично модифіковані особи, бо саме таке амплуа він собі обрав для взаємодії із хаотично мутованими й сильно відозміненими українцями. Вирішивши, що найкращим варіантом при роботі з нестабільною психікою піддослідних міг бути лише той, в якому сам Іван також був мутантом, відставний генерал прикрасив свою біографію кашею з пшона, що виросла в кратері метеориту, й поїдання якої викликало мутації й у нього самого завдяки метеоритним крихтам. Це було порадою пана Семена, Іванового покровителя, якою відставний генерал, звісно, що скористався. В результаті в нього з'явилось псевдо, яке гарно карбувалося в пам'яті, та сформувалась репутація супергероя, гідного довіри інших. Впавши у крісло свого бункера, що був побудований в Чорнобильській зоні ще до будівництва атомної, Іванченко включив закодований планшет. На часі був перегляд усіх звітів та формування плану роботи на наступний місяць. Звіти радували Івана Іванченка, адже більшість операцій цього місяця були проведені успішно. Пан Костський, наприклад, якого в звичайному житті звали Костянтином, звітував про вдале народження нової супергероїні на ім'я Мирослава. На базі експериментальних розробок ворожих попів, які могли привести до масового зомбування населення з подальшим фанатизмом та кризою віри, Мира видозмінилась, отримавши можливість безпосереднього енергетичного бачення та енергетичного впливу. Тепер треба було її лишень підштовхнути у вірному напрямку, до рудого лісу, аби вона прийняла свої нові можливості й використала їх на благо всього людства. Звітів було досить багато, тож доволі великі за об'ємом документи, такі як щоквартальні звіти Київської, Кобеляцької та Канівської команд К, статистика ефективності робіт експериментального спецпроекту «Супергероїка» та ще декілька архівів він відклав на завтра. Перегляд протоколу чергового збору анонімних героїв-пенсіонерів зморив його повністю, й Іван Іванченко на прізвисько Казан заснув безпосередньо у кріслі, міцним та при цьому доволі чутливим сном.
Уві сні він знову переживав події минулого: пастку для Мельника, контроль за програмуванням нанороботів проєкту супергероїки, знайомство з Ігнатом та Уляною тут, в зоні відчуження. Сни були тьмяними й незрозумілими, аж доки в них не з'явився той, хто тримав із казаном контакт лише через сновидіння. Чіткість та насиченість образів підвищилась, а все зайве зникло. Тепер Іван стояв у просторій підземній кам'яній залі, на стінах якої були закріплені смолоскипи, а в кінці палав комин із двома кріслами біля нього, які освічувалися вогнем від свічок та пічки. На одному з крісел сидів брюнет у фракові та з тростиною в руці. Він був з тієї когорти особистостей, чий вік визначити неможливо. На вигляд йому можна було дати як тридцять років, так і вдвічі більше. Іван був у цьому приміщенні, в підвалах Остомира, лише одного разу. То було ще до повномасштабної, коли Ваньку ще знали в якості пана Лелеки. Тоді молодому супергерою прийшло запрошення від деякого Сенька Полоза, який виявився чи не п'ятисотрічним упирем, що взяв собі за мету відродження українських княжих традицій. Та це, власне, було й не дивно, адже сам Полозович належав до української шляхти. «Вітаю, пане Семене! Радий вас бачити!» – вигукнув генерал у відставці, злегка поклонившись чоловікові. Підійшовши до нього, Ваня сів у сусіднє крісло. Його сон до цього моменту вже перетворився на повністю усвідомлений процес. Та це не лякало Іванченка. Він був досить звичним до подібних нічних візитів, які стали можливими лише завдяки проекту «Анкх» та супергерою, що міг контактувати із померлими. Повернути пану Семену втрачене в боях за Гостомель тіло він, на жаль, не зміг, та повернути його свідомість у простір сновидінь некроманту вдалося. Іван намагався володіти інформацією про всі надзвичайні події й людей і знав, що цей єдиний учасник проекту «Анкх», що зміг вижити, наразі пробуджує свідомості тих добрих людей, що жили на території сьогочасного Пітера задовго до так званого його будівництва Петром. Звісно ж, ці добрі люди були не росіянами, а так зване будівництво по факту було розкопуванням споруд після потопу, влаштованого ворогами людства, яке замаскувалось під московитів. «І я радий тебе бачити, Ігоровичу», – промовив пан Сенько, киваючи головою в знак прихильності. Він завжди кликав його по батькові чомусь.
Як твої справи? Все в роботі? Як твої лелеки? Згадування про лелек нагадало Івану про його молодість. У ті часи він був іще недосвідченим ідеалістом та романтиком, який жадав змінити світ. Він наробив багато помилок, та чи були вони помилками? Досвід бутності супергероєм, який отримав Іванченко, будучи перевертнем лелекою, зробив із нього прагматика, а його товариші, які на відміну від Івана мали реальний бойовий досвід, привели до генеральського крісла. Із них шістьох – Льохи, Радомири, Богуслави, Авеля, Євгена і його самого – в живих лишився лише він. Більшість із них були перевертнями, хто вовкулакою, хто вепром, а хто й акулою. Іван був лелекою. Та він давно вже не обертався на птаха, не треба було. Та й метеоритні крихти, кашу з якими він свого часу з'їв, відкрили для Івана інші здібності. Та все ж до лелек Ваня мав особливе, тендітне ставлення, тож і займався їхнім вирощуванням тут, у Рудому лісі, намагаючись зрозуміти, яким чином він свого часу й сам став лелекою. Ніц нічого не змінилося за ці декілька місяців, відповів він пану Семену. Як були звичайними, так і залишились. А чом питаєте, є якісь ідеї щодо моїх крихіток? О, ні, ідей щодо твоїх експериментів у мене нема, усміхнувшись, відповів мандрівник сновидіннями. В мене є для тебе завдання. Завдання? Здивувався відставний генерал, згадуючи про останнє, яке той свого часу отримав від Полоза. Тоді вони втратили одного з кращих супергероїв задля збереження світу від нищівних винаходів Альберта Юхимовича. В результаті світ нібито й врятували, але осад суму залишився. Та не турбуйся ти так, цього разу то буде дипломатична місія. І куди ми полетимо? З полегшенням перепитав Іван Ігорович. Не полетимо, а попливемо, із запалом мовив пан Семен. Чорноморське підводне князівство готове до офіційної зустрічі, але для цього необхідні люди, які почуватимуть себе як риба у воді. Знаю таких, обмізковуючи почуте, випалив Ваня. Ворскла, та що дружина Сокола з Полтави, по суті, і є вода. Хто ще? Дельфініон. А також Рада, завершив за нього Сенько з роду Полозовичів. Не знаю про кого ти, та моя Радомира давно вже в могилі, почав злитися на нього Іван, коли пан Семен згадав кохання молодості відставного генерала. Ваня тоді вже не працював вчителем, і саме Рада допомогла йому пристосуватись до змін, які його чекали в майбутньому, познайомила з друзями та допомогла рухатися вперед. Е, ні, козаче, я трохи поблукав сновидіннями і віднайшов її.
Очі Казана округлилися від здивування й невіри в те, що він почув. Він взявся розпитувати пана Семена про обставини, та той лишень відмахувався й відповідав, що, мов, Ігорич сам усе дізнається, як прийде час побачитися з любов'ю усього свого життя. Вона про нас не знає, закінчив він. Про інших членів своєї групи теж. Наразі Біла Акула працює разом із Леді Банші та Васьком Шкарпеткою, тим, що з Житомира, ти його знаєш. Тож звернися до них по допомогу, бо нам конче необхідно мати представницький склад на зустрічі з русалами. Варто відновити дипломатичні відносини із морським народом та посприяти створенню альянсу чорноморської аристократії з Азовською. Можливо, то буде династичний шлюб, можливо, щось інше. З Дельфінією та Оксанкою я вже домовився, тож за роботу, генерале. Іван Ігорович Іванченко на прізвисько Казан, відставний генерал, що починав свій шлях супергероя з лелеки-перевертня і закінчував тут, у Чорнобильському бункері, володіючи особливими властивостями, що надала йому каша з того ж метеорита, який свого часу віднайшла команда К, прокинувся від тривожного сигналу. І як я міг забути про своїх красенів та красунь, із занепокоєнням подумав він, глянувши на джерело тривоги по камерах. І дійсно, метеоритна суміш, що додавалася в їжу й воду лелек, закінчилася півтори доби тому, і це було неприпустимо. Нашвидкоруч напнувши на себе верхній одяг, Іванько попрямував до вольєрів, поєднаних із зовнішнім середовищем, щоб власноруч перезарядити систему розумної мутації, яка була люб'язно надана йому директором супергероїки. Не дивлячись на нові задачі й виклики, не до кінця проаналізовані квартальні звіти колег та ризик втрати усієї своєї роботи з контрольованої мутації лелек, на серці в давно вже не молодого чоловіка було тепло і радісно. Він все глибше занурювався в думки про своє майбутнє з Радомирою, з якою доля розділила його. Та, як виявилось, не назавжди. Зернятка давно забутого кохання розквітало в серці Івана, який, наспівуючи якусь веселу пісеньку, порпався в лабораторії. Веселину, безсмертну сутність з іншої планети, сплетену з тонких матерій, для усіх представників народу якої характерною особливістю було вміння деформувати реальність в сторону збільшення кількості радості, і яку принесло на землю тим самим метеоритом, що й загарбників, які привласнили собі Пітер, Ваня, звісно ж, не помітив.
Що не відміняло того, що сама Веслина розквітала й раділа разом з Іваном, згадавши про свою сутність на практиці й почавши складний шлях її відновлення. А що ж до Семена? Цей пан, не дивлячись на свою відносно нещодавню смерть та повторне пробудження, тепер же у сновидіннях, не витрачав наданий йому час на другий шанс задарма. Вже скоро проект «Супергероїка» закінчить нову експериментальну модель біоробота, чия свідомість буде керувати його тілом, ви, мабуть, вже здогадалися. Наразі ж, закінчивши сеанс зі своїм протеже, він відкрив очі, знову усвідомлюючи себе в центрі зони. «Ну як все пройшло?» – поцікавився у нього сталкер. Полоз поглянув на аномалію, яка набула форми людини, що колись досліджувала зону. Наразі ця людина, перетворившись на дещо принципово інше, тільки те й робила, що катувала московитів, створюючи для кожного з тих, хто лишив своє мертве тіло тут, в зоні відчуження, персональне пекло. На диво надихаюче. Дякую за допомогу, відповів Сенько Полозович сталкеру. Ця аномалія дійсно допомагала йому з фокусуванням сновидінь, бо інакше Сенько не зміг би закарбувати їх у пам'яті людей. Так, Полоз міг подорожувати сновидіннями людей, продовжуючи завдяки іншому супергероєві своє нежиття в цьому просторі. Але зробити ці сновидіння реальними міг тільки сталкер. «Не мені дякуй», – відповів образ сталкера. «Дякуй зоні. Нас легіон аномалій, і ми допоможемо тобі відродити Україну». Сенько здійснив напівпоклон вдячності й поринув назад у простір сновидінь. В нього іще було багато справ.